Ні дня без мобілізаційного скандалу. Схоже, що ТЦК йде на рекорд. Цього разу військкоми відзначилися у Косино, що на Закарпатті. Усі подробиці інциденту та що думають українці про мобілізаційні рейди представників ТЦК, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під дулом автоматів зі штовханиною та погрозами представники ТЦК вчергове влаштували мобілізаційні маски-шоу. Ці кадри зафіксували камери спостереження санаторію «Термальні води Косино». На них чітко видно, як десятки чоловіків у військовій та поліцейській формі заходять на територію комплексу. Із собою у них була зброя та засоби для перешкоджання проїзду автомобілів. Працівники ТЦК вели себе досить грубо та вимагали, щоб адміністратори відкрили кімнати, в яких перебували відвідувачі комплексу.
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо.
Зараз
Відкриваємо, гості ж проживають. Відкриваємо, девочки, ви що, клоуни? Відкриваємо. Не помогти?
чекайте.
Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз хвилинку, пан.
Які зараз разуму?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Вони кричать на нас.
Бігом відкриваємо. Тобі гості. Людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Кого ключ?
Хвилинку, я
Що, помогти?
Сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо осіб чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму. Я вам обіцяю.
Ми що тут клоуни чи що?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність.
Давай бігом відкривай.
У нас в країні війна.
Зачекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, я сказав.
Идите туда, где есть ключ, ключ сюда, легально.
І навіть після того, як одній із адміністраторок санаторію стало зле, військові продовжували тиснути та погрожувати.
Ну ти що, розбите стекло, що ли?
Чекайте, бо мені погано.
Будете платити за двері.
Зараз легше стало, відкривай.
Давайте мені ключик. Браслет. Дівчата, відкривайте.
Браслет цей не відкриває кімнати.
Хто відкриває? Адміністратор де ваш?
Зараз підійде. Я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити, у мене немає такого браслета, щоб кімнати відкрити.
Потім почали виводити із саун, номерів та процедурних кабінетів чоловіків, жінок, дітей та людей похилого віку. Все це супроводжувалося лайкою, штовханиною та погрозами з боку правоохоронців.
Посвідчення офіцера, ти хто такий? Дуже радий, я
Адміністрація санаторію вже направила докази беззаконня представників ТЦК в поліцію, СБУ та ДБР. Зареєструвала кримінальне провадження за статтями перевищення службових повноважень, нанесення тілесних ушкоджень та викрадення людей. За даними комплексу, під час рейду на території термальних вод Косино перебувало 3 патрульних екіпажі, які складалися із 10 поліцейських. Ними керував заступник начальника відділу превенції поліції Ужгорода Олександр Остапенко, який не перешкоджав діям озброєних осіб.
Також представники ТЦК без пояснень та пред'явлення повісток заштовхали в їхній автобус двох працівників комплексу та вивезли їх у невідомому напрямку. Про це повідомили у прес-службі комплексу. Шокувало і те, що на момент втручання у роботу оздоровчого центру там перебувало близько 20% чоловіків. Більшість відвідувачів – жінки, діти та пенсіонери. Але це не зупинило людей у формі. Подібне днями відбувалося також у цілій низці спорткомплексів в різних містах України і навіть столиці.
Нормально, в режим. В режим повестки вручать.
В общем, такая приколюха, короче. В зал нырнули ТЦКшники. Хотят, да, реально по всем центру. Fit for you, режим. Что тут еще есть? Ну, короче, все те, кто рядом есть, те они, в принципе, заходят.
Мені <laughs> мене за.
Змовили чи всі? Я з вами не воюю. Це у вас до мене питання. У мене до вас питань немає. Будь ласка, підходьте, будемо спілкуватися. Так, добре. Вам показати учасника бойових? А як потрібно запитати? Посвідчення показати? Ну так ти задайте нормальне питання, по-людськи, я вам все покажу. Ну, ми вам дякую. Я?
Радник Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував видачу повісток у спортклубах України.
Ви хочете жити у вільній державі, де ви можете поводити себе, як ви хочете, і не хочете при цьому виступати на захист цих прав, які вам подобаються. Росія, коли сюди прийде, всі ці люди будуть виглядати трохи інакше. Вони не будуть ходити собі спокійно по вулицях, не будуть себе поводити так, як ніби нічого не відбувається.
Він зазначив, що наразі готується програма, яка змінить мобілізацію. За його словами, будуть чітко визначені функції, які має брати на себе держава, і як працювати з людьми. А от що думають самі українці з приводу таких рейдів, як виявилося, міркування різні.
Мені здається, що це задуже примусово. Знаєте, чому ви не видаєте повістки Біля боксерів. Ну, може, застрашно трохи. <laughs>
Так можна стати справжнім параноїком та навіть боятися вийти з дому.
В интернете читала, что это все незаконно. Вот, что якобы уже люди обратились к адвокатам. И я так думаю, что это приостановлено. Хотя я вам хочу сказать, что в этих спортзалах действительно там уже себя молодежь так ведет расслабленно, что как будто бы войны нет.
Я думаю, що це неправильно, тому що, ну, не знаю, якби я була чоловіком, я б не хотіла, щоб мене так мобілізували, краще це робити, не знаю, більш, ну, не так, як роблять це зараз в спортзалах і таке інше.
Якщо вони приходять за законом, вимагають документи, що у них є там заповнена повістка, то чому ні? А якщо вони приходять туди і починають на колінці виписувати, то тоді це неправильно. Має бути все за законом.
Потрібно якісь рамки для цих людей, бо мені здається, це може призвести до, ну, дуже поганих подій.
Почему одни должны вот так вот стоять там в блиндажах, в воде, в сырости мерзнуть, вот, а те должны вот так шиковать.
Я отримував, я є студентом, так що в мене з цим нема питань. Отримав я її одного разу і все. Тому я не маю таких стичок з ТЦК.
Ні, я особисто не отримував, і то таке саме відношення. Якщо буде все за законом, то тоді я її прийму, скажімо так.
Ну, взагалі, я вважаю, ті, що хочуть служити, воювати, ті йдуть добровольцями.
Територіальні комісії роблять так, тому що вони не можуть людей знайти за місцем проживання. Я думаю, що тому, ну, <laughs> скажімо так, такі методи.
Є інші місця, в які можна навідуватись. Це, наприклад, Верховна Рада.
Потрібно перейти на контрактну службу, як це Сполучені Штати зробили в 73-му році.
У свою чергу у ТЦК свої дії пояснюють тим, що законним чином продовжують вручати повістки та наголошують, що Україні іде війна і не гоже чоловікам ухилятися від військової служби, потрібно захищати державу.
Працівники Закарпатського ОТЦК та СП у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога.
І поки військкоми продовжують примусову мобілізацію, у Раді працюють над новим мобілізаційним законопроектом. Депутати обіцяють представити документ до нового року. Можливо, саме тоді українське суспільство отримує всі відповіді на гострі питання щодо мобілізації, а черги утворяться вже перед будівлями ТЦК, а не на кордонах. А що думаєте ви щодо мобілізації в Україні та за яких умов пішли би служити? Напишіть нам у коментарях.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.